У Лозовій відзначати День Державного прапора України та День Незалежності розпочинають у п'ятницю двадцять другого серпня. Лозівчани покладають квіти до пам'ятної дошки загиблим на війні землякам. Пам'ять полеглих вшановують і під час церемонії підняття Державного прапора України. Національний стяг біля адмінбудівлі міськради підіймає ветеран російсько-української війни Сергій Мороз. Урочистості до Дня Незалежності України продовжуються у сквері Тараса Шевченка. Керівники Лозівщини, народні обранці, захисники правопорядку, родичі полеглих військовослужбовців, волонтери та представники громадських організацій покладають квіти до пам'ятника Кобзарю. Лунає державний гімн. Всі, хто віддав життя за Україну, вшановують хвилиною мовчання. Слова скорботи за загиблими сьогодні лунають і на Алеї Слави. Лозівчани схиляють голови у пам'ять та покладають квіти. З Днем Незалежності України лозівчан та захисників вітає лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Хотів би, безумовно, всім подякувати за те, що ви робите, в першу чергу підтримуєте наших оборонців. Я хотів би подякувати нашому президенту Володимиру Зеленському за те, що він дав нам можливість зараз жити. Якби не Збройні сили, якби не люди, а головне президент, не захистили нас, ну цього не сталося.
З вдячністю за роботу, відданість рідній країні та Лозівщині кращі її жителі отримують державні, обласні та місцеві відзнаки. Серед нагороджених військовослужбовці, представники місцевої влади, комунальники, медики, освітяни, а також правоохоронці, залізничники, аграрії, підприємці, соцпрацівники. З тридцятичотириріччям незалежності України лозівчан вітають та нагороджують представники районної влади, народної депутатки України Юлії Світличної.
Хочеться подякувати кожному з вас за віру, єдність, силу духу, патріотизм, який є монолітом для нашої держави.
Ці важкі роки Великої війни, під час якої ми з вами трудимось, працюємо на благо наших Збройних сил і нашої країни, дійсно показали, що ми є нація і що у горнилі цієї війни, як ніколи, кується стрижень українського народу і української нації.
Завершуються урочистості концертними номерами. Артисти виконують для лозівчан патріотичні пісні.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.